Сьогодні ми з вами створимо подарунок для красуні осені – осінній килим. Для цього ми використаємо листочки, які осінь розфарбувала своїм чарівним пензлем. А листочки в нас ось такі. Це листочки з вишні, якого кольору? Жовтого. Листочки з верби. Ось вони такі з коричневими крапинками. Також листочки з липи. Подивіться, які гарні. Ось такі гарні листочки з липи, а також липові листочки ось такі жовтенькі. Використаємо листочки з берези, а також осінні квіти. І ще у нас, подивіться, які гарнюсінькі листочки із шовковиці. Килим будемо викладати на кольоровий папір. Тож, вперед!
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта.
Тепер беремо клей, пензлик і до роботи.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген
Ось такий килимок для осені виготовила я. А ви фантазуйте та виготовляйте свої килимки, а я буду чекати на ваші фото.
збираються. Осінь, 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 ти ласкава казка.
Для виготовлення такої аплікації листочка потрібно підготувати. Потрібно взяти якусь стареньку книжечку, товсту, розгорнути її і всередину між сторінками покласти листочки рівненько та придавити їх.
книжечкою. Зверху можна покласти ще якісь книжечки, щоб листочки були під гнітом. Так вони полежать деякий час, підсохнуть і будуть рівненькі, готові для наклеювання.
Можна використовувати швидкий спосіб.
Використовувати праску. Для цього нам потрібна буде праска, листочок паперу. Ми кладемо листочки з дерева між папером. Ось так. Листочки потрібні нам рівненькі, щоб вони добре приклеювались. Тому ми їх отак придавлюємо і потім беремо праску гарячу і прасуємо з нажимом. Після того, як ми пропрасували листочки наші, ми їх дістаємо з паперу. Вони вирівнялися і підсохли. Ось так. Тепер ці листочки можна наклеювати.